От дивіться, зараз дещо покажу. Берете, наприклад, омега-3 і не знаєте, яку вибрати, тому що є омега-3 1400 і 1000. І яку взяти? Ви не знаєте. 80 таблеток тут і 80, верніше 30 в іншій упаковці. Але там 1400, тут 1000. Що робити? Питаєте у чата GPT, закидуєте йому оцю картинку, картинку ту іншої упаковки і питаєте: мені там стільки-то років, я там 2 метри, моя вага 100 кілограмів, як мені краще приймати? І він такий чик-чик все прорахував, сказав, тобі потрібна от така от штука, два рази на день і насолоджуйся, будь красунчиком ще більше. Любить мене, а я його. Коротше, якщо не знаєте, що робити, фоткаєте чату GPT, показуєте йому, він вам все повністю розпише, що і як. Моя порада, звісно, спілкуватися спочатку з доктором, але іноді можна і включати голову самому. Будьте здорові!